Там всюди були просто фантастичні пейзажі, але я побачив і таблички про те, що то була приватна територія. Мімозу там рвати не можна, та ведеться певний відеонагляд. Хоча камер я там взагалі не побачив, і інші французи там також гуляли. Але, звісно, ті всі дерева і пагорби зараз вже комусь належать. І гуляти в тих лісах нібито можна, а нібито і ні. Але багато хто гуляє. При цьому рвати мімозу я точно вам там не раджу, бо можна загриміти в поліцію таким чином і отримати немаленький штраф. Тож краще просто тихенько погуляти, зробити фото та відео і піти собі далі.
Я ось вже і куртку зняв, тому що дуже спекотно на сонечку, хоча плюс п'ятнадцять-двадцять градусів. І що ще хочу додати. Загалом з мімози роблять і парфумерію, і якісь інші доглядову косметику, або додають її в якісь солодощі, шоколад або мед. Ось Таннерон я взяв мед з мімозу, і це взагалі просто космос. Всім рекомендую скуштувати і спробувати. В офіс, де туризм Мандельйо Ла Напуль, він продається постійно. І звідси вже дуже гарно видно Канни і Леринські острови, острів Святої Маргарити і Святого Нора. І на фоні мімози та таких хмаринок красивих виглядає просто казково.
Далі мені дуже сподобались пейзажі на ті будиночки серед кипарисів та мімози, а також дуже красиві стежки уздовж лісу з різними панорамами на всі сторони Лазурового узбережжя. Клас! Я дуже радий, що туди все ж таки вирішив підійматись пішки, бо це були дуже приємні емоції та заряд якоїсь позитивної енергії від тієї землі, рослин, квітів, дерев, бо там відчуваєш якийсь спокій та очищуєш свої думки.